Нещодавно відбувся третій міський турнір з більярду «Кузнецовська піраміда». 24 учасники на базі більярдного клубу «Піраміда» змагалися за перемогу та визнання. Турнір пройшов у два етапи. 6-10 жовтня відбулися групові змагання, 13-14 – фінальні. Тут поціновувачі гри змагалися за швейцарською системою. Після другої поразки учасник вибував. До чвертьфіналу дійшли восьмеро найкращих. Ігор Омельчук – один з них.
Хочу подякувати всім гравцям, хочу побажати їм удачі, щоб всі зіграли максимально сильно і турнір вдався цікавий.
У півфіналі Олександр Юдін з рахунком 2-0 переміг Сергія Профатілова. Віктор Босик з таким же рахунком здобув гору над Олександром Малигіним. Протиборство за третє місце закінчилося перемогою Сергія Профатілова над Олександром Малигіним. Рахунок 3-2. По-справжньому напруженою стала фінальна гра між Олександром Юдіним і Віктором Босиком, адже більшість партій закінчилася з рахунком 8-7. Переможцем турніру став неодноразовий володар першого місця Олександр Юдін, який виборов у суперника перемогу з рахунком 4-1. Друге місце у Віктора Босика, третє у Сергія Профатілова.
Я вам скажу откровенно, что этот, ну как сказать, контингент, персонал, который играл в этот раз, более подготовленный. Видно, много времени уделял или ходил часто, да. Но факт тот, что уже совсем мне было очень тяжело выиграть этот турнир. В том году и позапрошлом я это выиграл более-менее. А сегодня мне с трудом досталось. И знаете что, не просто шары-то были трудовые все, вы понимаете? Редко которые просто так были забиты, а все были с игры. Понимаете, красивые шары. Вы знаете, даже хочется привлечь больше народу к этому виду как бы спорта. Это игра, которая завораживает. Смотрите, болельщиков сколько.
Призери змагань отримали дипломи, кубки та грошові винагороди від спонсорів турніру. Додатковими відзнаками за високу майстерність нагороджені гравці Ольга Дєдова, єдина жінка, яка цьогоріч виступала в турнірі, віце-чемпіонка області з більярду серед держслужбовців, Олександр Грицюк та Ігор Омельчук.
Участь у змаганнях приймала нас в Кузнецовську, їздила в Рівне. Тобто трошки займаємося, трошки працюємо. Враження дуже приємні, попались досить такі серйозні ігроки, цікаво, весело.
Спостерігаючи за грою, зауважимо, що тих, хто увійшов цього року в четвірку кращих, можна охарактеризувати висловом «ті, кому за 30». Як показала гра, молодь не змогла впоратися з нервами та дійти до фіналу.
Если ты не приходишь, не тренируешься, как в любом виде спорта, то у тебя не чувствуется удара, не чувствуется вот этого ощущения того, где луза, чтобы шар, если даже не заходит, он просто касается лузы, это уже хороший удар, понимаете? А если они по бортам бьются, это уже неинтересно. Приходить и тренировать каждый удар, Раз по 10, по 20 не получается, и тренировать. Видите, у меня бывает так, что я забиваю. Почему? Потому что я несколько раз тренируюсь, чтобы этот шар отработать, понимаете, с нескольких позиций. Понимаете, разные отскоки, разная скорость подачи кием, понимаете? Накат или же винт, правый, левый, это же надо изучать. Это, знаете, и теория нужна, и практика. Вот если теорию с практикой как-то свяжешь, тогда будет и интересно, и шары красивые забивать.
Організатором турніру була громадська організація «Рідне місто». Спонсори таксі «5 двійок», більярдний клуб «Піраміда». Генеральний спонсор – адвокатське об'єднання «Прокопчук і партнери», яке спільно з громадською організацією «Рідне місто» у своїй діяльності, зокрема на прикладі організованого турніру, керуються принципами популяризації міста, здорового способу життя та активного відпочинку.
Міський турнір по більярду «Кузнецовська піраміда» проводиться вже втричі. В ньому беруть участь спортсмени нашого міста. Цьогоріч в заявку потрапило 24 учасника. Хочеться подякувати спонсорам змагань таксі «5 двійок», більярдному клубу «Піраміда» та генеральному спонсору адвокатській конторі «Прокопчук та партнери».